Сейчас мы наряжаем новогоднюю елочку, чтобы как бы немножко вспомнить родной дом. Хочется, даже несмотря на то, что мы находимся здесь, чтобы какой-то был быт, похожий на, на семейный, на, на с- э, более приближенный к семейному. Ой, будем святковать, э, естественно, по-домашнему, тоже приближенно. Значит, у нас составлено меню, вот, все оливье, как положено, традиция наша.
Нині у Маріуполі дислокуються кілька військових частин, більшість з них знаходяться в аеропорту. Працівники Національної гвардії спільно з правоохоронцями захищають місто від проникнення бойовиків та диверсійних розвідувальних груп. Святковим настрій військових назвати важко, проте скрізь, навіть в бліндажах ялинки під охороною котів. Військові запевняють, що новорічні свята в Маріуполі пройдуть спокійно завдяки українським військовим.
Спочатку, ще минулого, минулого літа, було населення, відношення до Збройних сил, до Національної гвардії, скажімо так, було п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят підтримувало, п'ятдесят не підтримувало. Після того, як вони побачили, що робиться на окупованих територіях, співвідношення суттєво змінилося в сторону підтримки Збройних сил України, Національної гвардії і нашого керівництва.
Полтавець Ігор Новіков, дізнавшись, що наша знімальна група з Полтави, одразу передає вітання своїй родині.
Хочу передати привіт і е, е, любов свою дружині Еліні, двом донькам Альоні і Аніті, от, що я дуже кохаю, пишаю, що вони мене чекають. От, і скоро додому.
А вітання від полтавців у Маріуполь привезли артисти з концертного ансамблю «Чараївна» Полтавської обласної філармонії.
Крім роботи, це ще є поклик душі, якесь бажання, відчуття хоч чимось дотикнутися, бути корисним. Це не голосні слова, але дійсно для своєї країни, для захисту, для підняття бойового духу.
Уже другий рік поспіль полтавських артистів супроводжують волонтери благодійного фонду «Полтавська громада разом».
Сьогодні у мене якраз дев'яносто третя поїздка уже на схід, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з травня місяця. Ну, от я вважаю, що на сьогодні така вже е, кругла дата, бо вона співпадає із е, <clears throat> цифрою нашої любимої дев'яносто третьої бригади, до якої ми також часто їздимо. От, і це вже така знакова цифра.
Що сльози? І чому я почав займатися цим? Деякі які друзі, з якими я займався спортом, ну, загинули. Я знаю, що діти їхні, так сказати, на передовій. І воно, я ж сам же як батько. Я розумію, що це таке втрати, що це таке. Хотілося б швидше перемоги.
І з таким побажанням новий дві тисячі шістнадцятий рік зустрічатимуть і військові.